Мудрим і небайдужим, но нас не перестають тримати за ідіотів і брешуть, просто брешуть не червоніючи. Виявляється, друзі, от під Житомиром отей шалений вибух, який потрощив навколишні будівлі, потрощив автівки, багато постраждалих і є загиблі, то виявляється вибух на несанкціонованому виробництві, на незаконному виробництві вибухівки. І вибухнуло начебто чотири тони, чотири тони тротилу, та якого там виробляли. Нам розказують, що там підозра вручена тим, хто організував виробництво, як ніби вибухівка, тротил, він, знаєте, на базарі продається. Ну так, на розвіз. чотири тони ріжуть кусками, напевно, по двісті-двісті п'ятдесят грам, як масло, та і продають. Ми ж всі з вами розуміємо, що ця вибухівка могла бути реалізована тільки державі, тобто Збройним силам України. Якщо ж ні, то тоді виникає питання, що тоді взагалі контролює влада в Україні? Що вона контролює, якщо ця вибухівка ходить як розмінна монета, чи як це зрозуміти? Якщо як розмінна монета, то у нас взагалі справи кепські. Якщо можна виробити чотири тони вибухівки і її потім реалізувати без державного контролю, ну то все, тоді у нас все дуже швидко почне вибухати. А якщо це в такий спосіб прикривають, ну, виробництвом під прикриттям, ну то воно теж виглядає недолуго. Ну хватить уже брехати українцям, вже ця брехня просто остогидла. І з цією заявою просто в черговий раз або дискредитується взагалі вся владна машина, як недієздатна, яка не може навіть проконтролювати виробництво такого серйозного продукту, як вибухівка. А тоді що говорити про контроль всього решти, для чого тоді взагалі ліцензування і тому далі і тому подібне. Повна ахінея, друзі, але ця ахінея не зупиняється, і ми з вами, ну, на межі краху. Я особисто відчуваю, знаходячись та, на, на, над війною в якійсь мірі за кордоном, вимушено, не можу повернутися, але я відчуваю, і оце е, вітає в повітрі Європи, що ось-ось е, буде крах, буде прорив фронту, ось-ось буде крах, тому що ну, всі ці прильоти по Т Ц К, сьогодні вже прильоти по Запорізькому Т Ц К, по Харківському, є знову таки постраждалі. І це буде продовжувати, це буде просто в геометричній прогресії. Уже російські пабліки обговорюють удари по українським судам, і українці дають адреси судів, зазначаючи навіть прізвища, фамілія тих судів, які винесли, за їхньою думкою, незаконні рішення, несправедливі рішення. Можливо, вони навіть законні, бо закони у нас так написані навмисно, щоб українця зробити кріпаком, рабом, закріпачити і закути в кайдани, але несправедливі рішення. І будуть ці українці аплодувати, коли будуть прилітати по судам. Якщо Т Ц К думає, що вони зможуть десь заховатися, передислокуватися, як заявило вже Вінницьке Т Ц К, То це просто сміх та й годі. Тобто до цього часу людолови, тацикуни полювали на людей, а тепер так сталося, бачите, що воно все має зворотню сторону, як будь-яка медаль. Тепер будуть полювати за тацикунами людоловами. Так полювати будуть російські ракети, російські дрони, і що саме страшне, українці будуть цьому аплодувати. Дохазяйнувалися, докерувалися владарів України, довели до повного капздеця ситуацію, і цей капздець просто приведе до ганебного кінця. Якщо зараз ще хтось думає і дискутує, а варто ли погоджувати на російські умови, то ми з вами додумаємося до того, що справді буде капітуляція, буде просто падіння. Повне падіння з деморалізацією суспільства. Деморалізація вже відбулася, і деморалізація Збройних сил от-от на межі. Прикро і сумно, і страшно за Україну. Страшно за Україну, тому що ну, постраждають, звичайно, прості, прості смертні. Тому що владарі, вони в останній момент вилізуть з своїх бункерів і на літаках полетять в інші директорії, там, де у них вже куплені маєтки. І в них тому й багато паспортів, багато громадянств. Їх чекає Ізраїль, Франція, Німеччина, а Україна для них лише місце, де вони грабують і мародерять. Оце вся правда про нашу владу і про сьогоднішню ганебну патову ситуацію.